Продається будинок у селі Острів, двадцять кілометрів від Білої Церкви. У мальовничому та спокійному селі Острів серед зелені й тиші розташований просторий будинок, який ідеально підійде для тих, хто мріє про життя ближче до природи або шукає недорогий варіант для дачі чи поступового облаштування власного житла. Це будинок з характером та потенціалом, де легко створити затишний простір під себе. Загальна площа будинку становить сто сорок два квадратних метри. Будинок двоповерховий, з продуманим плануванням. На першому поверсі розташовані дві житлові кімнати, кухня та санвузол. Другий поверх включає ще дві світлі кімнати та балкон, з якого відкривається приємний вид на подвір'я та навколишню природу. Простір дозволяє облаштувати спальні, дитячі кімнати або кабінет. Будинок розміщений на приватизованій земельній ділянці площею шістнадцять соток. Територія простора, є місце для городу, саду, зони відпочинку або господарських потреб. На ділянці знаходяться сарай та погріб, що зручно для зберігання інструментів і домашніх заготовок. Комунікації та технічний стан. Підведена електрика, газ відсутній, водопостачання відсутнє, криниця пересохла, потрібно буріння свердловини. Опалення здійснюється каміном, який створює теплу домашню атмосферу та може використовуватися як основне джерело тепла. Будинок розташований у тихому населеному пункті з доброзичливими сусідами, подалі від міського шуму, але з нормальним доїздом до Білої Церкви. Чудовий варіант для тих, хто готовий вкладатися поступово та хоче отримати великий будинок і землю за мінімальну ціну. Ціна сім тисяч сто доларів. Зацікавлених прошу звертатися для отримання додаткової інформації та організації перегляду за посиланням до нашого телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал.